Розглянемо вищі карбонові кислоти та тему мило. Вищі карбонові кислоти або ВКК називають карбонові кислоти, в молекулах яких міститься від 12 до 22 атомів карбону. Як і вуглеводні, вищі карбонові кислоти можуть бути насичені або ненасичені. З насичених вищих карбонових кислот найчастіше трапляються стеаринова і пальмітинова кислоти. Ось приклад стеаринової кислоти. Можете порахувати, скільки тут атомів карбону. Якщо не хочете, то далі ось можна побачити молекулярну формулу стеаринової кислоти. І бачимо, що це саме кислота, це OOH. Є скорочена форма, є молекулярна, є кулестержнева модель. І також молекула пальмітинової кислоти, як виглядає. Ось кулестержнева її модель, вона коротша. І ось ми бачимо, формула це 15H31COOH. Стеаринова та пальмітинові кислоти тверді, білі, воскоподібні речовини без запаху, жирні на дотик, не розчинні в воді, але добре розчинні в органічних розчинниках. Легкоплавкі. У стеаринової кислоти температура плавлення всього лише 70 градусів Цельсію, а в пальмітинової кислоти всього лише 63 градуси Цельсію. Їх використовують для виготовлення свічок, напалму, мастил, косметичних засобів і різних сортів мила. До ненасичених вищих карбонових кислот існує не набагато більше, ніж насичених. Серед них найпоширенішими є олеїнова, наприклад, по формі С17H33COOH. Ми бачимо, як вона відрізняється від стеаринової, тут на 2 гідрогени менше олеїнової, і бачимо, що є подвійний зв'язок, тобто похідна від алкенів. Лінолева кислота С17H31COH, менше знов на 2 гідрогени, бо 2 подвійних зв'язки. Ліноленова кислота, бачимо, формула С17H29COH, ще на 2 менше гідрогени, бо бачимо 3 подвійних зв'язки. Ось кулестержневі молекули даних вищих карбонових кислот, саме які відносяться до ненасичених. Ненасичені вищі карбонові кислоти безбарвні або світло-жовті маслянисті рідини без запаху, не розчинні у воді, але добре розчинні у багатьох органічних розчинниках. Їх застосування в техніці принципово не відрізняється від насичених кислот, але вони набагато цінніші для людини як поживні речовини у складі жирів, про що ви дізнаєтесь пізніше. Щодо мила, то вищі карбонові кислоти в воді не розчиняються, проте їхні солі з лужними елементами, наприклад, натрію і калію, добре розчинні у воді, до того ж вони виявляють мийну дію. Це стає можливим завдяки тому, що солі мають йонну будову, а йонні сполуки краще розчиняються у воді, ніж молекулярні. В аніонів вищих карбонових кислот можна виділити сильно полярну головку, ось ми бачимо, З карбоксильною групою і неполярний хвіст. Ось неполярний хвіст. Це саме карбоновий ланцюг. Полярна частина аніону гідрофільна, тобто прагне до водного оточення. Тобто вона гідрофільна. Філос – любити. Вуглеводневий ланцюг, навпаки, є гідрофобний, фобос – боятись. Тобто боїться води хвіст. Намагається втекти з водного оточення. Завдяки цьому у водному розчині солі вищих карбонових кислот утворюють специфічні частинки – міцели. Ось ми бачимо міцели. Вони розміщуються специфічним чином. В одному місці збирається багато аніонів вищих карбонових кислот, які орієнтуються так, щоб гідрофобні хвости були спрямовані всередину частинки, а гідрофільні головки назовні, тобто до води. Бачимо, як іде розміщення. Завдяки утворенню міцел солі вищих карбонових кислот мають досить велику розчинність у воді і виявляють мийну дію. Такі речовини ще називають поверхнево-активними речовинами, скорочено ПАР. Поверхнево-активними є всі солі вищих карбонових кислот з йонами лужних елементів, зокрема натрій стеарат С17H35СО натрій, калій стеарат С17H35СО калій. Це мило тверде, це мило рідке. Солі вищих карбонових кислот використовують для виготовлення мила. Звичайне господарське мило на 72% складається з солей вищих карбонових кислот. Все інше у складі мила – це вода, залишки натрій гідроксиду і натрій карбонату, що використовують для добування солей вищих карбонових кислот та інші домішки. Для виготовлення туалетного мила і солей вищих карбонових кислот видаляють небажані домішки та додають барвники, ароматизатори і інші речовини для покращення товарного вигляду. Солі натрію є основою твердого мила, а солі калію – рідкого, як ми говорили раніше. Звісно, що не тільки солі вищих карбонових кислот є поверхнево активними речовинами. До них належить також велика кількість інших похідних карбонових кислот та вуглеводнів, які використовують для виготовлення синтетичних миючих засобів, з якими ви ознайомитесь під час подальшого вивчення хімії. Щодо мийної дії мила, ви вже знаєте, що завдяки можливості утворення міцел поверхнево-активні речовини виявляють мийну дію. Краплинки жиру та інші частинки бруду є гідрофобними, тобто бояться води, вони не змішуються з водою. Якщо вони перебувають поблизу міцел, то ховаються від води всередині міцел і в такому вигляді плавають у воді. У такий спосіб жир стає розчинним у воді.
Якщо бруд прилип до якоїсь поверхні, то дія поверхнево-активних речовин буде такою самою, як, наприклад, частинки поверхнево-активних речовин оточують бруд, відривають його від поверхні, оточують з усіх боків, завдяки чому частинки бруду стають водорозчинними. Якщо промити поверхню водою, то бруд змивається з милом і поверхня буде чистою. Тут є поверхня, вона забруднена, міцели орієнтується своїми хвостами в бруд, там де він жирний, і поступово відривають від поверхні, і таким чином мило має мийну дію. Ознайомтесь, будь ласка, з сторінкою 193. Можете зупинити відео. Це саме недоліки мила тут розповідаються і деякі цікаві факти про мило.